Я вам роздаю. Можете вже відкрити, почитати, які страви вам потрапили до рук.
Ядрені яблука в гарбузі, фальшиві ананаси або жеримовчки – все це назви страв, котрі зібрали в експедиції в селах Новобілоуської громади поблизу Чернігова. А нині в туристично-інформаційному центрі їх презентували у вигляді гри «Смачна Чернігівщина».
Нам вдалося записати вісімдесят п'ять рецептів, всі вони записані відповідно до питальника спеціально розробленого, здійснений аудіозапис, відповідно розшифрування і також згода наших респондентів на те, щоб використовувати їхні прізвища, ім'я по батькові або ж з фотосвітлини, які ми також сформували свою базу. Ну і, власне, поки ми не маємо можливості видати цілу книжку, поки у нас немає матеріалів на ціле таке комплексне видання, йдемо в момент того, що дуже легко шириться це гра.
Грати у «Смачну Чернігівщину» можуть від двох до п'ятнадцяти-двадцяти людей. Під час її презентації випробувати новеньке прийшли студенти зі студентками.
Ці назви, які ми вгадували, були дуже несподівані, тому що вони були дуже, так би мовити, ну, нестандартні, там це те ж саме «жри мовчки».
Фальшиві ананаси, про які вже було згадано, це я, я запам'ятала рецепт, там алича начебто та кабачки.
Нематеріальна спадщина багатьох поколінь, де у вигляді рецептів від старших до молодших передаються знання, тепер житиме не тільки на картках гри. Її можуть почути всі.
Якщо ведучому не довіряють учасники, в будь-який момент вони хоч можуть сказати, що це неправильна назва або так не говорять, і послухати респондента, власне, почути респондента, який говорить, що ні, це жеримовчки, що це блінчики, що це там налисники, або це солянка, квасовка, і ці всі рецепти таким чином заходять в, скажімо так, в цю живу спадщину.
Гра «Смачна Чернігівщина» – один з просвітницьких проєктів, націлений на популяризацію нематеріальної спадщини. Його презентацію спеціально запланували до днів європейської спадщини, котрі нині тривають в Україні. Рецепти ж збирали в громаді, котра минулого року була в окупації. За мету перед собою організатори ставлять комплексне видання всієї смачної Чернігівщини і роботу планують продовжувати.